Зараз покажу вам, як просто і смачно засолити червону рибу. Ніякої води, тільки сухий посол, який перевірила вже роками. У мене не філе і не стейки, це просто шматочки червоної риби. І це навіть зручніше. Із розрахунку на один кілограм риби беремо дві столові ложки без горки солі і одна столова ложка цукру. Змішуємо. І все, наша посолочна суміш готова. Беремо контейнер, в якому будемо солити, і на дно трішки відправляємо посолочної суміші. Тепер викладаю сюди шматочки рибки. І кожен шматочок пересипаю посолочною сумішшю. Зверху далі викладаю рибку. І знову посолочна суміш. Кожен шматочок має бути пересипаний. Закриваю кришечкою і прибираю в холодильник на двадцять чотири години. Після цього рибку можна промити, якщо є залишки солі. Якщо немає, можна і не промивати. Скуштуйте, як вам на смак. Якщо здасться трішки солонкувата, можете промити. Якщо ні, залишаємо так. Е, можна викласти на паперовий рушничок, обсушити. Зберігати можна як в замороженому вигляді, можна завакуумувати, можна просто перекласти в скляний контейнер і насолоджуватися. Все готово. Проста, ніжна, солона, саме така, як має бути, слабосолона. Бажаю всім смачного!